Ну, починаємо що, з жовтої команди?
Чому б, знову ж таки, Першу світову війну не вивчати через е, космічні пригоди або зоряні війни? Чому б вивчення теми історії Русі України не перетворити у захопливий детектив або українські землі в складі Австрійської імперії в легенду про ніндзя?
Правильно?
Так.
А який князь здобував Софію Київську, заклав, ми тому що не говорили? Ярослав Мудрий.
Давай.
Давайте, друзі, я вас вірю. Так.
Я отримав лист на електронну пошту від, від організаторів. Вітаємо, ви в топ п'ятдесят. А потім пост уже в освіторії. І чесно, я дуже хвилююся. Я тоді розхвилювався, бо я розумію, яка це відповідальність. Бо я вперше розумію, що е, це відповідальність в першу чергу за образ і бренд вчителя в суспільстві сьогодні.
Мазепа, правильно! Настя! Правильно! Настя!
Я в освіті, я в школі, бо це та галузь, яка дозволяє мені, і я дозволяю це учням бути собою. Бо це дуже важливо. Бо дуже важливо нам почуватися комфортно. Бо я пам'ятаю свої перші уроки у війну. Діти просто сиділи, чесно кажу, і тоді саме я почав шукати оці інструменти, як їх вивести на контакт. Тобто ті якісь формати взаємодії, з якими вони відкривалися. Це, наприклад, кухня емоцій, коли учні от реально готують унікальний смайл, емодзі і тим самим виражають свої емоції. Бо я ну, виступаю за історичну освіту не тільки про терміни, там, дати, персоналії, а, як я кажу, це про влиття в тусовку. Для того, щоб діти відчували, що вони переживали цей період. Тут головне ставати їм прикладом, щоб це вони пережили по-своєму, зрозуміли і прийняли.
Ваша відповідь? Б. І це, як ви думаєте, правильна відповідь. І у нас рахунок чотири чотири. Тому ми переходимо до дивоглядки. Так. Є, є. Оплески команді.
Ми маємо дітям е, дозволяти бути собою, і це найголовніший фактор, що мотивує мене е, вчителювати сьогодні.
Добре, дам ще п'ятнадцять секунд. Один, відійшли від столів.
Пять штук съел.
Так, тепер.
Это не считается, я думаю.
Наші маленькі учасниці, одна в цю команду, а інша в цю. Біжи. Поділіться з ними.
Моя освітня мрія полягає у створенні мобільного кабінету історію. Я уявляю собі, що це буде автомобіль, частина якого буде оснащена сучасною візуалізацією, різними застосунками, звісно ж, екраном, і що можна було б на, на ньому приїхати в будь-яку точку, навіть просто отут серед поля розгорнути оцей осередок української історичної справжності, і щоб всі, всі бажаючі перехожі або, можливо, хтось конкретно захотів би підійшов і отримав оцю можливість познайомитися і подивитися на історію по-іншому.
Літати мають літачки, так?
Це про те, щоб історія доїхала в кожний населений пункт, і для того, аби доторкнутися до історії, що ось вона тут поруч з нами.